Я тоже купила, я только оставила вечером.
Есть, я взяла. Я взяла, пошла.
Під егідою Генерального консульства та за спонсорської підтримки Turkish Market Import Plus на Дерибасівській пригощали справжньою турецькою кавою. Захід присвятили святкуванню Всесвітнього дня турецької кави. Як правильно його заварювати та подавати за всіма традиціями, розказав сам генеральний консул Турецької Республіки в Одесі Мухітін Челік.
Değirmeninde.
Турецьку каву привезли в шістнадцятому сторіччі в столицю Османської імперії в Стамбул. Її полюбили так, що каву почали розповсюджувати по всій Європі, потім по світу, і з того часу до наших днів каву почали варити новим методом. Її рецепт не змінився з тих стародавніх часів. Спочатку зерна жарять, потім їх перемелюють спеціальним кавовим млинцем, а потім кладуть до джезви турки з холодною водою та варять на повільному вогні. Подавати обов'язково традиційно у фінджанах та з турецьким лукумом. Але перед тим треба випити трохи холодної води для кращого розуміння аромату кави. ЮНЕСКО саме п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року включив турецьку каву до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. В Одесі його відзначають вперше, бо свято мало на меті ще одну важливу місію. Для одеситів, українців в цілому це стало ще й моральною та теплою підтримкою під час тривалої повномасштабної війни.
Я е, п'ю тільки одну каву, але турецьку каву я ніколи не пропущу, тому що я дуже багато років прожила в Турції.
Я дуже добре знаю турецьку мову, люблю Турцію, люблю турецьку каву, люблю турецьку мову, і тому я тут.
По утрам обязательно чашечку кофе. Мы случайно шли, увидели, что сегодня, оказывается, день турецкой кавы, зашли, забрели попробовать. Очень приятно, очень даже удивительно, что мы так вовремя тут оказались.
Проходила повз та побачила таку гарну е, стоечку з кавою, тому дуже було е, цікаво підійти і скуштувати.
Турецька кава – це більше, ніж просто напій і не просто настрій. Це невід'ємна частина культурних традицій. В Туреччині на каві ворожать. Зварена та подана кава розповість майбутній свекрусі, яка невістка буде господиня.
Кофе для нас – это э, смысл жизни, так.